Сьогодні приїхали в такий ліс, пройшлися по своїх місцях, де ми збирали багато білих грибів. Там і підосичники, і підберезники. І сподівалися, що щось знайдемо. Нічого не знайшли, але під кінець нам пощастило таки. І ми знайшли, бачите, ми знайшли польський гриб. Дуже здивувалися. Але ж таки це польський. Ото так вдача, так вдача.
Ну да, то лісовичок боровичок подарував.
Ага. Походили ще походили, більш нічого не знайшли. А ось один польський такий є.
Ну, це вже означає, вони потихеньку пішли.
Починаються вже починаються. Але хочеться більше, щоб їх було. Ну, поки що ось такого красунчика знайшли. Ну, сподіваюся, що вже інші наші походи будуть більш веселіші насчет грибів, на рахунок грибів. І будемо знаходити їх все більше і більше.